Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, люба малеча! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Віктора Терена «Не забудь». А зараз уважно послухайте віршик. Ще малий, але ж сміливець, сам біжить у гай. Ти, мій хлопче українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок вже ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, тож не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави. Мати наша Україна, не забудьте ви. Тепер повторюйте. Ще малий, але ж сміливець. Сам біжить у гай. Ти, мій хлопче українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок вже ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, тож не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави. Мати наша Україна, не забудьте ви. А тепер послухайте ще раз віршик. Ще малий, але ж сміливець, сам біжить у гай. Ти, мій хлопче українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок вже ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, тож не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави. Мати наша Україна, не забудьте ви. Молодці, дітки, я надіюсь, ви віршика вивчили і він вам сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу! Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписався на мій канал. До нових зустрічей! Миру нам усім!